Ретроградний Юпітер в знаку Близнюки. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з дев'ятого жовтня двадцять четвертого року і аж по четверте лютого двадцять п'ятого року. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, Близнюки, Терези і Водолій. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. До речі, в мене сьогодні у Мартіна день народження, п'ять років. А, що хочу одразу сказати. Період буде дуже хорошим, тому не переживайте за слово ретроградний. Чому? Тому що Юпітер у нас планета щастя, найкраща, я б сказав, планета з усіх, і, відповідно, її ретроградність не дає якихось супернегативних а, моментів, скажімо так. А що таке взагалі Юпітер? Юпітер про віру, про щастя, про довіру, про розширення власних горизонтів, про індивідуальний потенціал, про пошук духовного такого вищого сенсу в своєму житті. Це освіта, це переїзд, це подорожі, це викладання, це м, діти, офіційні справи і наші ідеали та цінності. А Близнюки, по якому він вже півроку йде транзитом і ще буде півроку йти, навіть більше, а це про неоднозначність, це про гнучкість, це про інтерес до всього нового, імпульсивність, швидка зміна вектору, куди, на що, для чого ми рухаємось. Тобто загоріли і дуже швидко перегоріли. Тобто близнюки вони такі трошечки нестабільні в контексті того, що вони не шукають оцей вищий духовний сенс, вони просто їм цікаво, вони починають щось робити. І відповідно тут у нас є такий трошечки дисонанс. І ем, це положення, скажімо так, Юпітера в Близнюках, воно не дуже хороше, називається вигнання. І тут можуть проявлятися як варіант негативні риси характеру безпосередньо в, в, в вашій особистості. Це може бути фанатизм, завищена самооцінка, жага до влади, погоня за якоюсь насолодою, це може бути, не знаю, там просто там тусуватися, нічого не робити, лінитися, якась прокрастинація, безвідповідальність може бути. Куди вітер подує, туди я й побіжу, в такому форматі. А це може бути якась показушність або м, самолюбування собою, коли м, ми от віримо в ці ідеали і не хочемо приймати думку інших людей. А, може бути затримка в розширенні ваших горизонтів, але це не якась історія, що вам щось буде важко даватися. Просто події будуть дуже, скажімо так, повільно розвиватися і, відповідно, результати також будуть затримуватися по тому сектору, про який ми будемо говорити для кожного знаку окремо, тобто не в загальному, скоріш за все, от конкретно в тому секторі. А, також це, оцей період ретроградного Юпітера, це більш не зовнішнє розширення, коли там щось навколо нас змінюється. Це період більше такого внутрішнього зростання, коли йде переосмислення пріоритетів, а, як рухатись і що треба зробити для того, щоб отримати набагато більше в нашому житті, в тому секторі, про який ми будемо говорити. А цей проміжок часу, він такий більш спокійніший, комфортний, але при цьому, знову ж таки, будуть от заповільнені Заповільнення в справах, які ви там реалізуєте. Дуже сприятливий час для саморозвитку, самореалізації, пошуку ось цього вищого духовного сенсу, тобто не зациклювання, наприклад, на матеріальному або там, на думках інших людей, а думати, що я можу зробити, щоб ці гроші, наприклад, отримати, розумієте, да? Або щоб спілкуватися з цією людиною. А, дуже класний проміжок часу для освіти в цілому, навчання будь-якого формату, навіть вищого. Ну і тут можуть давати ситуації, коли ваші соціальні контакти можуть мінятися за рахунок цього переосмислення. Ну і, звісно ж, минуле про себе може дати знати, оскільки близнюками управляє Меркурій, а це контакти, комунікація з іншими людьми, то тут, відповідно, відновлення якогось спілкування, якісь старі люди можуть проявлятися в нашому житті. Перший знак зодіака у нас буде близнята. В вашому секторі у вас взагалі такий дуже е, повинен бути рік удачі у вас, хоча, да, не дуже хороше його положення, але при цьому він вам щось дасть абсолютно нове в вашому житті. Ну, тут перший сектор у нас починання, зовнішність, краса, характер, здоров'я. А якщо ми говоримо за здоров'я, тут може бути повернення, наприклад, до минулої дієти, до здорового якогось харчування. Тут взагалі може бути зміна відношення до того, як ви ставите, ставились до свого здоров'я. А, не знаю, там їли м'ясо, перестанете їсти м'ясо. А може ви, як варіант, ем, ем, там знову будете приймати якісь вітаміни, які ви раніше приймали. Тобто тут ви будете шукати якийсь вищий сенс в тому, щоб відчувати себе здоровіше і комфортніше. Це може бути відновлення там тренувань в спортзалі або ще в такому форматі. З красою це може бути. Тут ви якось от почнете якось шукати, якось себе, якось змінювати візуально, можете почати. Прям не просто, щоб бути красива лялі, а щоб прям це було естетично, вишукано, щоб це і вам подобалося, і це не було якось там штучно виглядало, ну от якось в такому форматі, розумієте, да? А, ну, будь-які починання тут точно можуть бути. Як варіант, це може бути відновлення стосунків з людиною з минулого. А, це може бути починання в контексті того, що ви там, наприклад, з вашим поточним партнером повернетесь до вирішення питання, яке раніше висіло у вас в воздухі. Це може бути, наприклад, одружитися, а, завагітніти. Як варіант, може ви вагітні вже, і ви в цей проміжок часу точно народите. Якщо думаєте, там трошки пізніше, я думаю, що в цей час. А, може ви в цей проміжок часу завагітнієте, як варіант. Це може бути признання в коханні, це може бути. Це може бути, ну от, може кудись разом поїдете. Це може бути е, поїздка кудись там, де ви раніше були, як варіант. Або це може бути ваш характер тут може, до речі, помінятися. А, ну тут більш може бути історія, що ви якось м, Будете більше займатися якимось саморозвитком, от, от у всьому шукати якийсь оцей глибокий сенс, ем, якусь от в будь-яких починаннях. Тобто не просто, щоб почати, щоб воно аби було, тому що цікаво, а більше от я це роблю, я беру на себе відповідальність, я хочу отримати від цього якусь класну, класну історію. От в такому форматі обично ця історія програється. Це може стосуватися початку навчання, тут у вас точно може розпочатися, якісь курси, майстер-класи, семінари, повернення до навчання якогось, може, яке ви запустили. А це може бути м- починання. От будь-яке, от те, що ви хотіли розпочинати в минулому, то тут сто відсотків ви щось повинні <laughs> розпочати. Давайте карту пораду. Дадуться вам якісь ситуації, коли ви зрозумієте, що це треба це робити. Карта поради для вас на цей проміжок часу. Карта сила випадає. Ну, карта сила може давати починання в сексуальному якомусь зв'язку з кимось. Це може бути творчий якийсь проект, колаборація. Це може бути робота, яка вам до вподоби. Це може бути імпульсивність в контексті краси, зовнішності. Що мається на увазі? Багато можете витрачати на себе і на своє, ну от, як ви візуально хочете виглядати. Тобто покращуватимете себе, але щось може бути трошечки, може, або не на часі, або воно вам не, не потрібно. Це може бути як варіант, що ви якось заявите про себе якось більш харизматично, впевнено, вольовитіше. Ну, тут може бути навіть по цій карті трошечки чересчур, тому що обично по цій карті йдуть такі трошки давлячі люди, які трошки люблять авторитет. А це як варіант може бути якесь нове хобі у вас може з'явитися. Це може бути тяга до знань, наприклад, просто там в якусь шукати інформацію в інтернеті. А це може бути... По цій карті, до речі, може бути як варіант історія, що вам будуть даватися якісь ситуації на міцність, скажімо так, щоб ви через них пройшли. І ви зрозумієте, що не так страшний вовк здавався, яким він вам здавався на, на початку, скажімо так. Ну, там, в оцих починаннях, про які я кажу, розумієте, да? Страхи можуть вийти назовні, до речі, у вас тут по цій карті. Але якщо ви підете, ви зрозумієте, що ви можете більше, і ви можете прям звернути гори якісь, ну, от в щось в такому форматі. Далі у нас ідуть Терези. Для Терезів це буде дев'ятий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Дев'ятий сектор – це у нас абстрактне мислення, мрії. Ну, тут як варіант ви можете повернутися до якихось мрій, про які ви там хоті... які ви хотіли реалізувати колись. Почнете думати про те, що ви, там, не знаю, хочу там, не знаю, займатися там тенісом, наприклад. І от почнете повернутися до цієї мрії і будете шукати оцей вищий духовний сенс, що вам треба зробити для того, щоб реалізувати це. А документи і судові процеси. Ну, це у нас дев'ятий сектор, це у нас, в принципі, сектор Юпітера, і, відповідно, тут ви можете повернутися до вирішення якихось питань з документами, може буде відновлення якогось судового процесу, або ви хотіли подавати позов, і зараз ви зробите це. І тут у вас є всі можливості отримати це, А, тобто отримати рішення суда максимально для вас вигідне. А, це може бути заключення договору на роботі, там, наприклад, або переоформлення якихось документів, може питання там з субсидіями, щось з державними структурами, наприклад. Це може бути перед підписання просто контракту, наприклад, в університеті, там, тому що ціна змінилася, наприклад. А, подорожі. Ну, дивіться, з приводу подорожі, як варіант, ви можете поїхати кудись далеко, в те місце, де ви раніше вже були. Не в нове, скоріш за все, в старе. А переїзд у вас може бути, якщо ви задумувались про це, то тут сто відсотків може відбутися переїзд, або а, ви можете повернутися просто до цього питання, не от фізично переїхати, а що я можу зробити для того, щоб переїхати нарешті і мати омріяний переїзд. А, це може бути а, переїзд, куди ви там, де ви раніше жили, як варіант, або офіційні стосунки. Тут ви можете повернутися до питання, щоб офіційно оформити ваші стосунки. Ну, як варіант, може бути і розрив, звісно, тут. Ну, я не думаю, тут може відновлення стосунків з людиною, з якою ви раніше зустрічалися вже, або навіть були одруженими, я б сказав. Іноземці. Тут може бути знайомство з іноземцем або відновлення спілкування стосунків з іноземцем. Це може бути іноземний клієнт, який раніше у вас брав консультацію, наприклад, або там заходив з якимось проектом. Зараз він знову може зайти. А освіта. Ну, тут сто відсотків ви можете повернутися до питання з освітою пов'язані, або самі будете, ну, от, думали навчати когось, і от зараз почнете щось робити для того, щоб нарешті запустити, наприклад, свої курси. Або почнете, наприклад, шукати. Ну, по Юпітеру це от ви прям будете шукати, щоб реально воно було корисним. І от ви можете, наприклад, весь ретроград шукати, а потім почнете тільки навчання, коли буде прямий директивний рух Юпітера. Або навпаки, будете в цей проміжок часу підготовлюватись до екзамену, але не до екзамену, до екзамену, може, раз ляпнув, значить треба. Або підготовлювати курси, а запустити їх, коли він вийде в директивний напрямок. Ну, от щось якось в такому контексті. Давайте карту пораду для вас подивимось, що карти дві перевернулися. Паж мечей і двойка пентаклей. Ну, дивіться, що одна, що інша карта кажуть про те, що, скоріш за все, тут ви будете вирішувати питання з документами. Ця карта каже за документи, і ця карта каже про, про це. Але дивіться, по карті двійка пентаклей тут може бути якась історія, коли якісь ситуації, от в контексті там документів, судових процесів, вони можуть мінятися, і вам треба бути трошечки гнучкішими, вміти під них адаптуватися. А це може бути допомога від іншої людини. До речі, ця карта може давати історію навчання, якоїсь, поглинання якоїсь інформації, може там підвищення, або будете шукати більш вигідніший варіант, наприклад, щоб зекономити грошей. Ну, опять же, по Юпітеру краще все ж таки, може краще взяти, і воно вам дасть більше результатів. Двійка пентаклей може давати третього зайвого в стосунках, і ви про це дізнаєтесь, якщо там догадувались, наприклад, як варіант. А, ну це тільки, знову ж таки, по Юпітеру це точно тільки на краще, тому що, значить, вас чекає людина, яка прям там гори для вас звернеть. А, Питання дітей, може щось, якісь документи з дітьми або фінансові ці от вложення туди-сюди прийдеться якось балансувати грошима, щоб там щось вирішити, якісь питання з дітьми, аліменти, я не знаю, ну щось якось в такому контексті. Далі у нас ідуть водолії. Для водоліїв це буде п'ятий сектор гороскопу. Це у нас кохані люди, діти, хобі, задоволення. Ну, дивіться, як варіант тут може бути історія, що ви... М- тут може бути відновлення стосунків з людиною з минулого, якщо ви одні. Це може бути у вас з вашим партнером повернення до питань, які ви а, не вирішили в минулому. Тут може бути переосмислення взагалі того партнера, з яким ви зараз в стосунках, типу, а чи дійсно це та людина, з якою я хочу будувати стосунки? А чи дійсно у нас є спільні інтереси, якісь цінності? Тобто, знову ж таки, повертаємось до того, що я казав на самому початку. Тут іде пошук вищого душ, душевного, духовного сенсу, розумієте, да? А це може бути як варіант історія, пов'язана з дітьми, повернення до вирішення питань з дітьми, те, що ви їм там не допомогли, зараз будете максимально намагатися вирішити це питання. А як варіант, це може бути в контексті а, хотіли там завести дитину, наприклад, і будете її заводити, я не знаю. А, будете планувати зі своїм партнером, або ви завагітнієте в цей проміжок часу. Доволі таки тут у вас велика ймовірність цього. Або якщо ви вагітні, то ви можете народити в цей проміжок часу. Прям там думали, що, наприклад, в березні, а народити трохи трошечки раніше. А це може бути, наприклад, що там дитину треба приводити в школу в іншу, і ви будете щось робити для того, щоб її перевести. От, фокусувати і шукати прям дуже класну таку школу, там якийсь, може, кружок, на який там віддати дитину, ну от щось якось в такому форматі. Це може бути з коханою людиною, наприклад, ви планували одружитися або ще щось, і от нарешті в цей проміжок часу ви почнете рухатись в цьому напрямку. А хобі і задоволення. Ну тут як варіант може бути історія... М- в контексті, може, ви там хотіли чимось зайнятися, наприклад, там, не знаю, піти на шахмати або ще на щось, і тут нарешті ви почнете рухатись в цьому напрямку, розумієте, да? А це може бути як варіант історія, що у вас буде переосмислення те, чим ви займаєтесь і чим ви б хотіли займатися, наприклад. Тобто, це може бути як варіант історія з хобі і задоволеннями. Ну, це як варіант може бути історія в контексті, а, як вам правильно сказати, ем, забув, думав, думав і забув трошечки. Хобі, задоволення. Ну от, а чи дійсно, типа, це мені до вподоби, типу, а чи дійсно це мені принесе якісь результати? Або ви будете шукати, наприклад, краще. Наприклад, ви зрозумієте, що тут вам не дають те, що ви хочете, і ви будете шукати щось набагато біль... краще, якісніше, ну от щось якось в такому форматі. Ну, давайте карту поради для вас дістанемо, подивимося, що там картішки скажуть, розкажуть.
Карта Маг випадає. Ну, карта Маг ам, дає таку історію якихось починань. Це карта номер один, і тут сто відсотків це може бути дитина, це може бути як, як варіант, тут може ви будете проявляти себе, якось може відстоювати свої якісь інтереси в вирішенні питання з вашою коханою людиною. А, дивіться, карта Маг, а, нею управляє планета Меркурій, і відповідно тут ви точно можете, ваше хобі може... Освіта може стати вашим хобі, розумієте, да? Це може надійти класний проект, наприклад, може у вас з'явиться ідея, ваше якесь хобі, задоволення перевести в щось більш серйозніше, от в такому контексті. Карта Маг може давати історію е, знайомства з людиною в більш дружньому форматі. Може ви прийдете до рішення, що ви вашого партнера, от прийде, дасться якась ситуація, буде переоцінка цінностей, що ви вашого партнера відчуваєте більше як друга, ніж кохану людину. От в такому форматі, як варіант, може бути. Ну, щось якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Муа, цьоміки-боміки.